Біблійна розповідь про Вавилонську вежу. І була вся земля, одна мова та слова одні. І сталось, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: «Ану, наробімо цегли і добре її випалімо». І сталась цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: «Тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошились по поверхні всієї землі». І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: «Один се народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому-то названо ймення йому Вавилон, що означає помішання, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі.